У кожного вчителя є, так би мовити, своя валізка з інструментами, і сьогодні ми в неї зазирнемо. Давайте розберемося, що це за інструменти, як вони працюють і, найголовніше, як їх класифікують залежно від джерела знань. Отже, наш план такий. Спочатку розкладемо по поличках базові терміни, щоб говорити однією мовою. Потім подивимось на три кити, на яких тримається навчання, а наприкінці спробуємо зібрати з усього цього конструктора ідеальний ефективний урок. Добре, почнімо з самого початку, з фундаменту. Ми постійно чуємо слово «метод». Але що ж це насправді таке в контексті освіти? Що за ним стоїть, крім самого слова? Так от, уся суть у двох словах – шлях і впорядкованість. Метод – це не просто якась випадкова дія, це, по суті, продуманий маршрут, така собі дорожня карта, яка веде від точки А, де учень чогось не знає, до точки Б, де він це знає. Тобто це завжди про стратегію, а не про хаотичну імпровізацію. І отут дуже важливо не плутати. Дивіться, метод – це щось велике, це вся наша подорож, наприклад, лекція. А прийом – це лише маленька зупинка на цьому шляху. Ну, скажімо, поставити запитання аудиторії посеред лекції. Це тактичний хід, який робить велику стратегію, тобто метод, живішою та ефективнішою. Окей, методів, як можна здогадатися, існує величезна кількість. Як у них взагалі розібратися? Насправді є досить проста і логічна класифікація. Все залежить від того, звідки учень черпає інформацію. І таких головних джерел усього три. Ось, власне, і вся карта. Бачите? Усе зводиться до трьох основних магістралей. Перша – це слово, коли ми слухаємо, читаємо, говоримо. Друга – це образ, коли ми бачимо. І третя – це дія, коли ми щось робимо своїми руками. Слово, образ і дія. Це, по суті, три кити, на яких стоїть усе навчання. Ну що ж, давайте почнемо з найдавніших і, мабуть, найпотужніших інструментів – слова та образу. Як же вчителі використовують їх, щоб перетворювати складні ідеї на щось зрозуміле і доступне? Тут усе крутиться навколо мови. І неважливо, в якій формі. Усна розповідь, як колись біля вогнища, чи сучасна лекція в університеті, чи навіть мовчазна робота з текстом у підручнику. Головний герой тут – слово. А от бесіда – це щось особливе. Це вже не монолог вчителя, це перетворення навчання на діалог. Уявіть, замість того, щоб давати готову відповідь, вчитель ставить правильні запитання і ніби підштовхує учня, щоб той сам знайшов цю відповідь. Це справжнє мистецтво.
І подивіться, якою гнучкою може бути бесіда. Хочемо зацікавити на початку уроку – будь ласка. Потрібно розібрати складну тему – чудово. Перевірити знання в кінці – теж підходить. Це такий собі освітній швейцарський ніж, універсальний інструмент для будь-яких завдань.
Знаєте, якщо слова – це ніби креслення будинку, то наочні методи – це те, що дозволяє побачити цей будинок у три де. Одне діло почути про фотосинтез, і зовсім інше – побачити його схему, подивитись відео чи навіть спостерігати за рослиною. Образ робить абстрактне конкретним. Так, ми послухали, ми подивилися, а тепер до найцікавішого – до третього виміру – навчання через дію. Це та територія, де теорія закінчується і починається реальне життя, де знання перетворюються на навички. Усі ці методи об'єднує один простий, але залізний принцип. Щоб навчитися плавати, треба лізти у воду. Щоб навчитися розв'язувати задачі, треба їх розв'язувати. Тут знання закріплюються не в голові, а, можна сказати, в руках, формуючи ту саму м'язову пам'ять. І вправи – це ж не просто механічне повторення, це цілий шлях. Дивіться, спочатку ми готуємось, потім робимо перші, може, незграбні спроби. Далі відточуємо навичку до автоматизму. І на вершині цього шляху здатність творчо застосувати те, чого навчилися, в абсолютно нових умовах. О, а лабораторна робота – це момент справжньої магії. Класна кімната перетворюється на дослідницький центр. Учень із слухача перетворюється на науковця. Він не просто спостерігає, він сам ставить експеримент, перевіряє гіпотезу і робить власне маленьке відкриття.
А от практична робота – це вже місток до реального життя. Якщо лабораторна – це про чисту науку, то практична – про застосування. Це коли треба взяти знання з фізики, щоб розрахувати щось для ремонту, або знання з географії, щоб спланувати маршрут. Тут теорія зустрічається з реальністю.
Ми розібрали три окремі ящики з інструментами – словесні, наочні і практичні. Але ж ви розумієте, справжнє диво починається не тоді, коли їх використовують поодиноці, а коли їх починають комбінувати.
Найкращий вчитель, по суті, схожий на диригента оркестру. Він не грає весь час на скрипці. Він знає, коли має вступити розповідь, коли треба показати яскраву ілюстрацію, а коли настав час дати учням інструменти і дозволити їм спробувати самим. Саме в цьому гармонійному поєднанні народжується урок, який захоплює. Отже, підсумуємо. Весь інструментарій вчителя, по суті, базується на трьох китах – слові, образі та дії. І розуміння цього дозволяє не просто вичитувати матеріал, а конструювати справжній освітній досвід. Такий досвід, де знання не просто передаються, а народжуються і засвоюються.
Ми з вами розібрали класику. Але ж світ змінюється просто шаленими темпами, і це залишає нас із дуже цікавим питанням. В епоху, коли є штучний інтелект, віртуальна реальність, миттєвий доступ до будь-якої інформації, яке поєднання цих методів буде працювати найкраще? І чи не час додати в цю валізку якісь абсолютно нові інструменти?